Українські військові перехопили оперативну ініціативу у Бахмуті Донецької області, а росіяни вже зайшли в глухий кут і скоро можуть втратити контроль над містом. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Війська Росії, які намагалися захопити останні квартали Бахмута, не змогли утримати свої позиції, і українські військові просунулися вперед, а ось росіяни не можуть продовжити подальшого руху, каже керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Росії не вдалося створити пастку для українських військ, як вони планували, тому що, в принципі, ідея була в тому, що Росія хотіла заманити і витягти наші резерви, і скувати наші сили саме на Бахмутському напрямку. Яка мета? Мета контрнаступ відтермінувати, якщо не унеможливити, тобто зробити його неможливим. Тобто це можна констатувати, їм не вдалося.
Не меншу роль у провалі тактики Росії відіграли великі втрати солдатів.
Росія понесла великі втрати в цій битві, і вони, Пригожин сам визнає, що щонайменше 20 тисяч вагнерівців він втратив. На сьогоднішній день російські війська, попри всі свої там пропагандистські заяви їхні, вони не можуть продовжити на подальший рух за Бахмут. Тобто вони фактично перебувають в самому Бахмуті і не розвивають наступальні дії, і починають втрачати перевагу на флангах.
Тим часом до Бахмута на заміну вагнерівцям заходять повітряно-десантні війська та мотострілецькі підрозділи РФ, говорить представник східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий.
Там відбуваються ротаційні заходи, спричинені в першу чергу великими втратами злочинного угруповання «Вагнер», і вони змушені це робити, а не будь-якими іншими причинами. Заходять підрозділи повітряно-десантних військ окупанта, а також мотострілецькі підрозділи. Ми знаємо їх найменування, знаємо їхніх командирів, знаємо їх бойовий потенціал. Більш того, всі ці підрозділи від початку великого вторгнення брали участь у війні, і всі вони зазнали значних втрат.
За словами Череватого, всі ці підрозділи були укомплектовані мобілізованими солдатами. Варто зауважити, що ситуація в армії РФ погіршилася ще й тоді, коли російські добровольці Легіон Свобода Росії та РДК зайшли на територію Білгородської області. Тепер Москва намагається перекинути війська з фронту, щоб захистити свої кордони. До речі, напередодні російський добровольчий корпус заявив про черговий перехід, цитую, дірявого державного кордону. Як підтвердження опублікували фото до та після у своєму телеграм-каналі. У РДК додали, мета переходу кордону стане відома найближчим часом. Нагадаю, що в інформаційному просторі РФ цю ситуацію намагалися навіть не згадувати. Напередодні у програмі одіозної Скабєєвої взагалі забули назву міста Шебекіно у Білгородській області.
Явно просматривается отвлекающее направление на Белгород. Там даже сейчас в районе Шемякина идут интенсивные обстрелы.
Вот. Да. А? Шмекино, да. Вот.
То як же все-таки Шемякіно, Шмекіно або, може, все-таки місто Шебекіно Білгородської області? Ну а поки деякі експерти в Росії згадують географію власної країни, українці перехоплюють ініціативу в Бахмуті. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.